Часто бачу, коли новачки починають тільки займатися товарним бізнесом, вони створюють якийсь магазин і пхають туди просто все підряд. Не перетворюйте свій магазин в базар чи то O L X. Товарний бізнес в Інстаграмі – це продавати одяг. Але це абсолютно неправда. Все пройшли ті часи, коли можна було щось виставити, і через те, що конкуренції немає, у вас все буде продаватися. Зосереджуєтесь на важливому, отримуєте результат і тоді вже докручуєте все решта. Аналізуйте помилки, виправляйте їх, навчайтеся, і все буде супер круто у вас. Всім привіт! В цьому відео ми розберемо основні помилки новачків, які тільки хочуть зайнятися товарним бізнесом або вже почали займатися і мають маленькі результати. Але перед стартом підпишіться на цей канал, поставте лайк, напишіть коментар для того, щоб і мені було приємно, і я хотів більше робити таких цікавих відео для вас, і для того, щоб цей контент просувався далі. І перша помилка, яку часто допускають новачки, це магазин ні про що. Я такі магазини а, називаю а, O L X, базаром і так далі. Зараз поясню. Часто бачу, коли новачки починають тільки займатися товарним бізнесом, вони створюють якийсь магазин і пхають туди просто все підряд. Пхають туди там умовно і жіночий одяг, і якісь сумки, і аксесуари, і дуже багато всього. І від того е, в них не виходить продати абсолютно нічого, або продаж дуже мало, тому що е, такий магазин дуже розсіює увагу потенційного покупця. Не перетворюйте свій магазин в базар чи то O L X. В Інстаграмі класно працює, коли ви вибрали чітко одну нішу. Наприклад, якщо це вечірні плаття, то це вечірні плаття. Не потрібно туди додати якісь кросівки, лофери, сумки, аксесуари і так далі, тому що, скоріш за все, це не буде так продаватися, і ви просто не будете розуміти, на яку цільову аудиторію ви взагалі продаєте цей товар, тому що кросівки будуть купляти одні люди, плаття вечірні будуть купляти інші люди з іншими потребами. А коли у вас в магазині все підряд, типу, то це воно так не працює. І воно дуже сильно розсіює увагу потенційного клієнта, який умовно прийшов за вечірнім платтям, а там у вас в стрічці просто дуже багато всього. Тому не потрібно так робити. Особливо, коли ви починаєте по дропшипінгу і так далі, працюєте з різними постачальниками, ви просто банально не втримаєте цей весь асортимент, ви заплутаєтесь, ви не зрозумієте, що, де, з яким постачальником ви працюєте і так далі. Не потрібно так робити. Чим менший асортимент, особливо на старті, чим а, краще ви а, виберете просто одну нішу і на ній сфокусуєтесь, тим швидше у вас будуть результати, тим легше вам буде розпочати, тому що ви навчитесь продавати конкретну якусь нішу, конкретний якийсь товар. Ну і взагалі моя така щира рекомендація новачкам: не починайте з жіночого одягу. От не починайте, тому що це максимально перегріта ніша. Ну, от що спадає одразу на думку людині, коли вона хоче почати займатися товарним бізнесом в Інстаграмі, що товарний бізнес в Інстаграмі – це продавати одяг.
Але це абсолютно неправда, це не так працює. І часто новачки постійно заходять тільки в одяг і потім дивуються, чому немає в них продаж. Тому що конкуренція дуже велика. Одяг можна класно продавати і його потрібно класно продавати, але коли ви вже стартанули з якихось легших ніж, розумієте, як працює товарний бізнес, і тоді ви вже можете а, починати продавати одяг. От умовно, як я, я продаю одяг, но до того я займався багатьма різними нішами, і коли я зайшов в нішу одягу, в мене було вже дуже і дуже багато досвіду, тому я зміг успішно розпочати цей напрямок. Друга помилка – це ставлення до помилок, розчарування, якщо щось не вийшло, і так далі. Якщо б все працювало з першого разу, то, напевно, всі б займалися товарним бізнесом, всі б заробляли багато, але от це так не працює просто. Якщо ви десь вірите оцим різним інфоциганам, які розказують, що товарний бізнес можна запустити за три дні, там, за п'ять хвилин скопіювати сайт, за двадцять хвилин налаштувати рекламу, і все, у вас буде дуже багато грошей, то я вас розчарую. Так <laughs> не буде. Так не буде, так воно давно не працює. А на тих же самих лендінгах, які вам завжди постійно пропагують, тому що це от швидкий спосіб заробити гроші, швидкий спосіб запустити товарку, там просто величезна конкуренція. Кількість товарів, які там продаються, дуже маленька. Це дуже обмежена категорія товарів, які там вирішують біль, якісь питання, і зазвичай вони продаються типу постійно. Від цього велика конкуренція, дуже багато людей, які очікують швидких грошей, заходять туди, починають демпінгувати, знижувати ціни і так далі. І от так не працює. Те, що вам десь розкажуть, що швидко можна, без зусиль, працюючи годину в день, без вкладень, взагалі без нічого запустити товарний бізнес, ну, уви, так воно не працює. Можливо, десь п'ять років назад воно ще могло так працювати. Зараз точно ні. Ніколи насправді не розумів, як люди можуть вестись на подібну діч, тому що, ну, я от ніколи так не мислив. Я розумів, що будь-який результат він вимагає зусиль, він вимагає помилок, він вимагає великої кількості дій, він вимагає правильних знань і тому подібне. Но я сподіваюся, після цього відео ви трошки зміните своє ставлення до запуску товарного бізнесу і будете розуміти, що вам потрібні на це зусилля, і з часом от все прийде. Насправді це дуже велика проблема, тому що нас в школі завжди от сварили за помилки, всюди нас сварили за помилки. А якщо ми щось зробили неправильно, значить, значить все, значить ти дурак, значить тебе там нічого не вийде і так далі. Але насправді помилки – це основа будь-якого навчального процесу, це основа будь-якого результату. І в товарному бізнесі також, коли ви будете от створювати якісь магазини, що-небудь, ви будете допускати дуже багато помилок. І на основі цього ви будете робити цю помилку, ви будете потім її виправляти, ви будете знаходити правильні знання, як цю помилку усунути, і так у вас буде будуватися результат, не інакше.
Тобто помилки у вас будуть обов'язково. Це процес, який звідси ніяк не забереш. І це абсолютно нормально. Головне не робити критичні помилки, які там приведуть вас умовно до зливу бюджету, до якогось дуже сильного вигорання і так далі. Якщо ви цих помилок не допускаєте, якщо ви навчилися правильно працювати, якщо ви навчилися правильно рухатись швидко, розумієте, що де потрібно робити, то все у вас буде дуже круто. І не розчаровуйтесь, якщо щось не вийшло з першого разу. Аналізуйте помилки, виправляйте їх, навчайтеся, і все буде супер а, круто у вас. Запам'ятайте одну просту формулу. А, правильні знання плюс велика кількість дій завжди дорівнює результату. І в ході цих, цієї великої кількості дій у вас, беззаперечно, будуть помилки, і це абсолютно нормально. І третя помилка – це очікувати швидких грошей. Ця помилка виходить з другої помилки, ми її частково вже розібрали, але от часто просто люди, знову ж таки, надивляться оцих різних гуру товарного бізнесу в інтернеті і будуть хотіти там, типу, повторити так само, а ще часто, типу, а оці всі люди в інтернеті, вони показують там, типу, класне життя, якісь подорожі, дорогі покупки і так далі. І а, заклик до дії є, що ти зможеш так само, тільки там, типу, умовно, тобі потрібно пройти навчання і все буде круто. Да, кожен може досягти от таких хороших результатів, але на це потрібен час. Це не станеться за три дні, це не станеться за тиждень, це, скоріш за все, не станеться і за місяць. Вам потрібно буде для початку пройти якесь хороше, реально якісне навчання, де вам видадуть всю базу. Далі потрібно там після двох місяців умовно цього навчання вам потрібно буде ще працювати. Результат може знову ж таки вийти не з першого разу, і от якось так і буде. А коли людина очікує швидких результатів, коли людина хоче от вже швидко запустити, і коли в неї от це не виходить, вона просто розчаровується, вона забиває на це, вона думає, що це все не працює, але це все працює, просто потрібна наполегливість, потрібно робити знову ж таки велику кількість дій, не чекати, що одразу все вистрілить, а поступово, крок за кроком, сходинка за сходинкою, будувати свій результат, налаштовуватись на довгострокову роботу, на те, що ви от тут будете займатися цією нішею багато років, що ви от дасте собі час для того, щоб досягти перший результат, там, ну, не тиждень-два, а місяць, два, три, чотири, п'ять і так далі. В кожного це індивідуально. Якщо хтось працює ще на найманій роботі, то це більше часу я б закладував, якщо ні, то менше. Ну, от дати собі час на те, щоб досягнути цього результату, а не чекати, що все швидко через якусь секретну формулу воно відбудеться і так далі, тому що не відбудеться. І четверта помилка – це закуповувати товар без тесту. Це настільки банальна помилка, але настільки часто люди її допускають, що я просто не розумію. От мені часто в Директ пишуть, типу, привіт, Міша, я там поможи продати товар, або привіт, можна з тобою там, типу, стати партнером, у мене є товар, типу, я там закупив, допоможи продати. Друзі, якби це так працювало, то це було б занадто легко. Насправді не потрібно абсолютно точно закуповувати товар перед тим, як ви не не протестували попит на нього, тому що, скоріш за все, цей товар може бути не потрібний людям. І краще всі свої зусилля на початку зосередити на тому, щоб навчитися продавати. Зараз, благо, є такий а, спосіб а, працювати з постачальниками, як дропшипінг. Ви просто не закуповуєте товар, ви просто берете контент постачальника, або домовляєтесь про те, що ви відзнімете контент, почнете продавати, і тоді вже будете передавати замовлення вашому постачальнику. Оце ідеальна модель. І таким чином ви протестуєте, зрозумієте, чи воно продається, чи не продається. Якщо продається, то ви далі почнете працювати, почнете робити помаленьку оборот, почнете заробляти гроші. І аж тоді, коли ви йдете на стабільні замовлення, почнете закуповувати товар. Тому що якщо ви закупите, і воно особливо часто бачу, що закуплять якусь а, штуку з Китаю, тому що це супер дешево, тому що десь побачили, що от люди продають там типу по дві тисячі гривень, а в Китаї я можу взяти по триста гривень. Закупили велику партію, поки вона приїхала, цей товар вже нікому не потрібен, і потім питання, люди розводять руками, а як його продати, а що робити, Міша, допоможи і так далі. Но умовно так не працює і не рекомендую взагалі на початку закуповувати щось з Китаю, нехай там буде суперкласна ціна. Спробуйте працювати з українськими постачальниками, розібратися, навчитися, а, і тоді вже а, почати закуповувати з Китаю якісь великі партії, заморожувати кошти, коли у вас вже буде впевненість в тому, що ви вмієте це продавати, що ви це продасте, коли ви це затестували. Це буде найкращий варіант. І я виділю три такі а, підпомилки, які можна сказати. Перше, це коли ви м, закупили той товар, який вам подобається, а не той товар, який потрібен вашій цільовій аудиторії. Це також ви, скоріш за все, просто слиєте кошти на цьому товарі, і він не буде продаватися. Друга, знову ж таки, помилка – це закупити цей товар, але не навчитись продавати. Зараз просто не працює така схема, що ви от виставили а, товар в Інстаграм, щось десь там а, опакували профіль, десь там, може, якось запустили рекламу, і він буде продаватися. Ні, не буде. Для цього потрібно а, трошки більше, для цього потрібно розумітися в маркетингу, розумітися, хто ваша цільова аудиторія, як їм продавати, і це в будь-якому бізнесі так, тому що ну, так просто не працює. Все, пройшли ті часи, коли можна було щось виставити, і через те, що конкуренції немає, у вас все буде продаватися. Це було, ну, коли тільки починався, зароджувався Інстаграм, соцмережі і торгівля в інтернеті. Зараз так не працює. І третя така помилка – це от ви закупили цей товар, а грошей потім, щоб вкласти в рекламу, не залишилось. А, ну, клієнти також коштують гроші, і для того, щоб вам продати, звичайно, є якісь безкоштовні методи просування, але це буде складно. Якщо ви закупили велику кількість товару, то чисто на безкоштовних методах ви далеко не заїдете, і вам буде дуже і дуже складно його продати. Тому Краще, знову ж таки, ті кошти, які ви хочете вкласти в товар, їх інвестувати в рекламу, і тоді у вас будуть швидше, кращі і стабільніші результати. І п'ята помилка – це паритись над різними деталями, над різними якимись нюансами, а не над важливими речами, від яких залежить насправді ваш успіх. А давайте наведу приклад. От ви сидите дуже довго, думаєте, який має бути у вас логотип, <laughs> яким шрифтом вам підписати сторіс, який колір підібрати, який смайлик вставити. І це все, ну, це все, ну, просто дурна, неважлива річ. Звичайно, воно має бути гарно, воно має бути красиво, все оформлено, но от сильно запарюватись, сильно от над цим видумувати, типу сидіти, працювати постійно, не рухатись вперед через те, що ви не знаєте, як назвати ваш магазин, через те, що ви не знаєте, який логотип підібрати, через те, що ви не знаєте, яким шрифтом це все оформлювати. І через то не робити кроки – це абсолютно неправильно, тому що це неважливі речі, є набагато важливіші речі, над яким, над якими вам потрібно працювати. На початку вашого шляху, коли ви тільки починаєте, зосередьтеся на маркетингу, зосередьтеся на продажах. Коли ви будете інвестувати свій час в те, щоб залучати клієнтів, те, щоб навчитися залучати клієнтів, звичайно, якщо у вас буде от прям ужасний профіль, то ну, ніякий маркетинг, профіль – це взагалі також частина маркетингу, але взагалі, якщо буде поганий профіль, то ну, на продажі очікувати, скоріше за все, не потрібно. Його потрібно, звичайно, зробити гарним, але от не занадто багато часу приділяти оцим всім деталям, тому що я часто бачу, що люди от просто забагато запарюються над цим, не працюють над продажами, не працюють над маркетингом, і в них немає продаж, але вони багато працюють, і від того, типу, вони і вигорають, і не розуміють, що як рухатись, і думають, що товарний бізнес – це складно і так далі. Але це насправді дуже легко, тому на початку інвестуйте весь свій час, всі свої зусилля в продажі. Саме це буде приносити вам кошти. Саме так ви будете заробляти. Розбирайтеся, як продавати клієнтам, розбирайтеся, як залучати потенційних клієнтів на ваш профіль, розбирайтеся з цільовими аудиторіями, хто кому продати цей товар, як його продати, що потрібно людям і тому подібне. Саме таким чином ви найшвидше вийдете на результат, на продажі, і вже потім, коли у вас будуть стабільні замовлення, ви зможете докручувати, допрацьовувати. Вже тоді ви допрацюєте свій логотип, вже тоді допрацюєте текста, вже тоді допрацюєте це все. Але на початку запустіть, отримайте продажі, навчіться робити стабільні замовлення, і тоді вже будете допрацьовувати це все. От така стратегія є найбільш виграшною, тому що ви мінімально витрачаєте часу на неважливі речі, зосереджуєтесь на важливому, отримуєте результат і тоді вже докручуєте все решта. Так працював я, так працюють всі, і це максимально правильна, класна стратегія.
яка принесе вам багато грошей і якомога швидше. Дякую вам за перегляд цього відео. Це були такі основні п'ять помилок. Звичайно, новачки <laughs> допускають просто помилки всюди, де тільки можна. Ну, це такі основні помилки, які, на мою думку, заважають людям рухатись, рухатись швидко, стабільно, заробляти кошти в товарному бізнесі і так далі. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк, підпишіться на канал, напишіть коментар, як вам було це відео. А мені буде дуже цікаво почитати, я буду відписувати на кожен коментар, дивитися і читати критику чи хороші коментарі, як вам вже захочеться. Тому дякую всім за перегляд.